Доброго здоров'я! Мене називають Микола Вересень, і програму називають теж Вересень, без Миколи, правда. Ми сьогодні будемо говорити про мистецтво, яке багато хто вважає високим, інші вважають не дуже високим. Ну, таке естрадне мистецтво, якщо говорити старою такою радянською мовою. У нас тут є представниця цього мистецтва Alloise, і вона нам все розкаже. Я замовк. Привіт.
Привіт.
Значить, дивись. А те, я розумію, що я сам ніколи не коментую діяльність журналістів, за винятком того, що я говорю так загально. То мені подобається журналістика або не подобається журналіст. Мені не подобаються якісь там журналісти, але я ніколи не називаю прізвище. І тебе закликаю до того ж, хоча закликати не варто, тому що ти сама так дієш. Ну, я відкрив маленьку таємницю, ми знайомі.
Это так, я подтверждаю.
<laughs> Да. То, в принципі, те, що ти слухаєш, якщо тобі випадково видається в машині включити якусь там хвилю, тобі подобається?
Имеется в виду украинское искусство эстрадное. Я скажу честно, я не слушаю украинских исполнителей, хотя я очень уважаю их, потому что они мои коллеги, и рано или поздно мне все равно приходится с ними сталкиваться где-то и смотреть им в глаза. Поэтому говорить о них какие-то нелицеприятные.
Ні, я кажу загально, ніяких прізвищ, ніяких нічого.
Мгм.
Просто от, якщо, тому що я відверто кажу, я з ними теж стикаюся, але чесно скажу, я вмикаю і негайно вимикаю. Мені не подобається.
Мне если даже что-то нравится, я знаю просто, у кого они учатся. То есть есть звезды мирового уровня, которые давно сделали в музыке очень многое и для музыки. И в принципе, мы все украинские исполнители, поскольку у нас нет достойной школы эстрадного мастерства, это мое субъективное мнение, мы учимся у зарубежных звезд. То есть и мне, в принципе, интересно послушать истоки, да, где они же учатся, то есть Led Zeppelin, и Beatles, а потом далее, далее Рианна, Бейонсе и все, что сейчас очень похоже.
Угу.
Все, кто в купальниках, мы знаем, у кого они учатся. Даже Тина Тернер была в купальниках, у нее можно, вот у нее есть чему поучиться, да, она в купальнике, но за этим купальником стоит просто огромный объем работы. Вот, поэтому я предпочитаю, конечно, слушать зарубежную музыку.
А русская эстрада? Там есть на что можно обратить внимание? Я имею в виду такую эстраду, которую показывают по телевизору. Понятно, что в каждой стране есть какие-то такие полуандеграундные, или, если взять Россию, может быть, даже совсем не андеграундные, которые просто не показывают. Да? Но то, что показывают по телевизору, это не настораживает? <laughs> Это не настораживает?
Я с телевизором достаточно редко сталкиваюсь. Например, это происходит где-то в ресторане или в кафе, где есть огромный телевизор, ведь это модно, чтобы в ресторане был огромный телевизор.
Конечно, мы же не есть туда ходим, в конце концов.
Да.
Мы же не кушаем там и не выпиваем, и смотрим телевизор в ресторане.
Да, и я когда вижу телевизор, я просто туда ныряю, дома у меня его нет, я ныряю с головой, превращаюсь в зомби, потому что я даже не подозревала о том, что такое происходит в параллельном мире, который существует у меня за окном.
А ти можеш, ти точно це аналізувала, ти можеш зрозуміти, тобто у мене є відповідь на запитання, чому таке в Росії, чому таке в Україні і чому таке на Заході. У тебе є відповідь на це запитання? Чому настільки вони паралельні, як ти кажеш, ці світи?
У меня есть два ответа. Первое, это я уже его озвучила, это то, что у нас нет достойной школы, нам не дают нужных знаний. И мы учимся у зарубежных звезд, а это начинается все с копирования, да, с клоунады какой-то. Я буду как она или там, я буду как он. Но потом уже в процессе, я сама с этого немного начинала, потому что мне не от чего было отталкиваться, а мне очень хотелось заниматься музыкой. То есть есть певицы, которые занимаются шоу-бизнесом, чтобы устроить свою жизнь, а я <laughs> начала заниматься музыкой, как и многие еще другие люди.
Я не буду поставити питання, який відсоток.
Ой, сложно, мы можем подсчеты устроить, да.
Я думаю, так, великий відсоток.
Это нормально, если человек хочет устроить свою личную жизнь, мы не можем.
Ні, на телебачення так само ходять.
<laughs>
<laughs> Я перепрошую, так само.
Да, а второй момент – это то, что нашему эстрадному искусству предшествовало советское искусство, в котором отсутствовал элемент сексуальности напрочь. То есть если это была сексуальность, то это была песня о том, что где-то на белом свете, там, где всегда мороз. И вот эта вот дикая какая-то клоунада, да, женщины, которая действительно была красивой, которая считалась секс-символом Советского Союза, и вот эти дикие танцы какие-то тахикардическо-фригидные.
Гримасничання. Я ще люблю это «Огромное небо, огромное небо». <laughs> Я всегда це обожав. Тобто це, для мене це було таке, я хоча був маленький, але, ну, може, такий юнак, але для мене було таке не відсутність сексуальність, а така сексуальна відраза. Тобто ти після того можеш захворіти на імпотенцію на все життя, і більше жінок не існує для тебе.
Ну да, то есть не знаю, с каких причин секс таки отсутствовал в Советском Союзе, в советском искусстве. Может быть, были важнее вопросы, которые человечество в этот момент рассматривало.
Борьба за мир, я знаю.
Да, но все же сексуальность, я уверена, что это ключ к тонкому миру человека, а тонкий мир, он и творит, собственно. В этот же момент, когда была Наталья Варлей, был Стинг уже, группа Police, и его чувственные песни в этот же момент не нужно слушать меня, просто возьмите, включите эти две песни одна за одной, и будет понятна разница. И вот это вторая причина.
А я так не знав, що ми скрутимо на цій машині на сексуальну тему, але окей. Ні, ну це правда. І я би сказав, що і не тільки мистецтво, але й не мистецтво спів, але й мистецтво кіно було абсолютно цнотливе таке. Але я далі можу сказати, чому це я... Тобто, чому це я не можу теж пояснити, як і ти не можу. Але це безперечно, це тонкі ці структури, які випливають, і врешті-решт люди пам'ятають Ромео Джульєту, і це є, ну, еротика до певної міри. Да? Якщо взяти середньовіччя, чи пізнє середньовіччя, чи там 16 сторіччя, початок 17-го, 1602-му, мені здається, він написав, то тоді вже були паростки людського, бо секс це людське щось. Окей, але чи хочуть вони, ці виконавці, вчитися? Тому що мені здається, що журналістика, в якій я щось розумію, може не так, як більшість журналістів, але щось, теж страждає на те саме. Тобто люди з одного боку переймають щось західне, а з іншого боку, західні фахівці, коли приїздять в Україну, вони кажуть, що нам дуже важко, ми пояснюємо, а нам кажуть, ми все знаємо. У нас все хорошо, навіщо нам ця американська, британська, німецька школа? У нас тут все отлично. Тобто є такі самі моменти в співах, скажімо, в естраді.
О, это тонкий вопрос. Я не буду просто говорить за всех, потому что я не знаю мотивы многих исполнителей украинских, почему они становятся музыкантами. Я уверена, ну, почти уверена, что 50% появившихся звезд в Украине происходит для того, чтобы бывшие одноклассники увидели по телевизору и поняли, насколько они недооценили своего бывшего друга или подругу.
По телевізору.
И вот на это все тратится целая жизнь, но искусство мы в данном случае не получаем.
Да, воно там якось, да.
Да, есть второй мотив, это создать как бы такой прям зарубежный проект. Я сама была, через это проходила, у нас была группа «Горчица», мы были одни из первых, кто пел на английском языке. И, ну, конечно, мы слушали: ой, вы такие западные, ой, вы такие уникальные, ой, вы такие, такие. Но когда мы попутешествовали там с концертами и в Германии, и в Польше немного, конечно, весь этот пыл именно такой какой-то эгоцентрично тщеславный, он Улетучился, и тогда уже началась настоящая работа над собой как музыканта. Вот.
І ця робота не передбачає пиху за досягнення, тому що у мене тут шпаргалка є, і в цій шпаргалці написано, що ти єдина, хто отримала MTV, ти єдина, хто є в ротації, я так таке слово вивчив тут, читав тут, в ротації в Сполучених Штатах була, в Італії була твоя пісня, навіть пісня тижня в якихось ротаціях, а в Америці це головні ротації, тобто головний носій якийсь, я не знаю, музичний.
Ротация.
Що відбувається в організмі, коли ти це дізнаєшся, коли тобі дзвонять і кажуть, MTV тобі хоче дати якусь бранзулетку, яку ти, правда, жахливо возиш в багажнику, замість того, щоб протирати і принести сюди, покласти, наприклад, і так.
Я была не единственной, но последней украинской исполнительницей, которая получила MTV EMA премию, потому что потом этот канал закрылся в Украине, у него отсутствовали возможности далее существовать здесь по каким-то своим соображениям.
Я думаю, фінансовим. Ох, щось мені здається.
Да, но также и эту премию получала певица Лама и многие еще другие исполнители до меня. А награду я, правда, возила в багажнике, пока ее не нашли родители и не поставили себе на камин.
Красиво. Але все ж таки, що відбувається, коли дійсно ти звучиш в Сполучених Штатах? Сполучені Штати дуже велика країна і дуже музична, і там все є, але все одно це якісь, щось це означає. Це не просто так. Чи нічого не відбулося?
Для меня это означает только то, что я все-таки уже каким-то образом профессионал. Ну, просто в мире самый первый показатель того, что, ну вот, единственный, наверное, это профессионализм. Человек может быть неизвестен, там, ну, как-то это сложный такой вопрос. И в Америке ротация на MTV, даже там, я не думаю, что нас много раз показывали, но там даже 5 ротаций — это ничего. Это просто в огромном море потрясающей музыки, особенно.
Ну там же сидять якісь продюсери, які це вибирають, тобто вони ж теж професіонали. Ми ж не можемо сказати, що в Америці продюсери, які вибирають на ці ротації, вони якісь невігласи і дебіли. Значить, якщо вони твою пісню вибрали, значить вони сказали, оп, це непогано. І це щось означає, тому що і я відверто знаю людей, яким це пофіг, і які теж тримають бранзулетки в багажниках.
Ну, я один из этих людей, одна из.
Да. Але все одно щось відбувається. Мені там давали якісь міжнародні призи, я кудись там їздив.
І я б не сказав, що це було так аж-аж-аж, але це швидше диво таке. Я думаю, це я лечу кудись за океан, і там якісь дяді в фраках щось мені дають. І якось це дивовижність якась. А у тебе?
Как бы неужели это все мне, да?
Ні, а якось...
Нет?
Я нічого, не, ти досягаєш моменту, коли ти просто ходиш на роботу і робиш щось, і потім за звичайну роботу тобі дають якусь бранзулетку, і ти не можеш зрозуміти, тут так я ж нічого надзвичайного не робив, просто ходив на роботу і все, і потім додому, а потім знову на роботу, а потім додому.
Это абсолютно нормальное восприятие, по-моему.
Ну, тобто, мені ж не дають бранзулетку, ти знаєш, ти ходиш додому. Клас, ти додому ходиш, за це тобі цю штучку. Окей, і є жахливе питання. А ти колись мені говорила, що ти думаєш їхати за кордон. І я це питання ставлю, не так багато у мене є людей, пов'язаних з тим, чим ти займаєшся, але були.
Мгм.
І я завжди їх питав про те, чому ви не їдете за кордон не в Москву, дуже важливий момент, не за східний кордон, а за західний, і маючи на увазі, як саме зрозуміло, Лондон чи Нью-Йорк. І вони на мене дуже так здивовано дивилися, а нафіга, питали вони мене. Ну, я їм намагався розповісти, де коріння того, чим вони займаються, і де є школа, і де є фахівці, і де є професіонали, і де треба вчитися. І вони дивилися на мене як на ідіота. А ти мені сказав, що ти сама хочеш їхати. То ці плани існують? Чи якщо існують, то в якій якості? Тобто вчитися, чи вже щось робити, чи що?
По поводу того, чтобы переехать куда-то за границу, эти мечты как-то исчезли, когда у меня все здесь наладилось, когда я стала, ну, а когда сейчас я уже окружена интересными людьми, с которыми мне здорово работать, но у меня нет какой-то такой потребности что-то заполнить. То есть у меня здесь все гармонично, и не хочется отсюда бежать уже.
Ні, не їхати назавжди, а поїхати на 2, 3, 4. Тобто те, що я питав у твоїх колег, я казав, може, не треба і переїздити в Лондон, а поїхати на 2 місяці, на 3, на 4, зняти студію, подивитися, як вони це роблять, порівняти себе з ними.
Ага.
Ну, тобто, походити, може, в клуби, послухати, що там слухають. Ну, такі речі, там, півроку, 2 місяці, щось таке.
Да, но я стараюсь эти возможности использовать по максимуму. Конечно, чтобы писаться в Лондоне, например, 4 месяца, мы все прекрасно знаем, какой это бюджет. И, конечно, мы к этому идем, но пока еще я себе этого позволить не могу. Но европейские концерты или там нотные магазины в Лондоне, конечно, да, это страсть большая. Но Нью-Йорк тоже нужно освоить, я еще там не была.
Ну, страсть. А всі люди, які співають, Я просто не переконаний, що відкрив велику таємницю, але може для когось це таємниця. Принаймні для моїх студентів це точно таємниця. А ти кожен день маєш уроки, назвемо це танцю, да, рухів. Ти кожен день маєш уроки співу. Тобто, коли дивитися твій розклад, то ти працюєш. Я чому постійно ставлю під підозру твоїх колег? Тому що я абсолютно я завжди весь одяг на себе одягаю. І коли я бачу багатьох з них, і плюс фонограма існує у нас, я думаю, ну я за 2-3 місяці, якщо б ходив постійно в якийсь там, то я б теж так співав, тим більше фонограма. А коли я чую тебе чи інших твоїх колег, ну, до яких я краще ставлюся, то я бачу, що це робота. Та, то постійна така дуже монотонна робота. Наскільки, якщо це не таємниця, наскільки взагалі в естраді люди дійсно працюють? Я не кажу про тебе, тому що я знаю. А от це дійсно робота.
А я не знаю, насколько они работают, потому что я, честно говоря, стараюсь не пересекаться с этим миром вообще. То есть я этот мир уважаю, но я в классе всегда была в школе відлюдкувата, а потом в университете. И здесь также в своей сфере я стараюсь где-то в укромном уголке просто делать свое дело и потом уже все свои результаты труда как-то вот так скромно преподносить. А вот смотрите, а вот такое есть. Надо? <laughs>
Угу. Окей, тепер...
Но это не самая выгодная позиция в этом бизнесе.
Так, я розумію. Ну, просто чому я кажу про своїх студентів, для яких це могло би бути здивуванням, тому що коли я кажу, що я одягаю на себе, я завжди намагаюся зрозуміти, скільки там праці. І оскільки я абсолютно переконаний, що професіоналізму в пострадянському просторі дуже-дуже-дуже-дуже-дуже мало, це я не хотів сказати слово «нема». <laughs> Я так за дуже-дуже-дуже.
Дуже нема.
<laughs> Да. То я просто бачу, що молодь, яка дивиться на це все, вона всі, одна з причин, про яку ми щойно говорили, там бажання бути на телебаченні, бажання бути з ними, що це легко. Так, коли людина дивиться, молода людина, каже, так я так альо, так що тут, так я тут альо, а чому не я? Да? Коли бачать деяких ведучих, ха-ха-ха. Да? І потім, так що я не можу бути зіркою телебачення, якщо таке? Потім бачать, хтось співає, потім дізнається, а, так це фонограма, так і я можу.
Да.
Коли бачать депутатів, які кажуть ідіотизм, кажуть, а хто не може бути депутатом Верховної Ради? Покажіть мені цю людину. От. Тому, мені здається, цей момент дуже важливий. Але, згідно з твоїми словами, виходить так, що в Україні вже в музиці існують професіонали. Якщо ти кажеш, що тобі комфортно.
Да, конечно, есть и Джамала, например, и группа Онука.
Ну, це ті, хто співають, а там же навколо величезна інфраструктура. Хтось має грати, хтось має звук якось там витягати, хтось має щось там. Тобто мікшувати. Це все не просто вийшла і співаю, а це вийшло і навколо тебе 150 людей, ну там мільйонів людей, не знаю, які там все це. І такі люди теж є.
Да, сейчас вот зарождается какая-то новая здоровая волна в Украине, потрясающая молодежь сумасшедшая, которая изучает там Беркли, курсы музыкальные и ездит куда-то на мастер-классы. Я таких людей сейчас знаю очень много. Это новое явление, и они уже на пути. Они скоро вот сметут дворец Украина с бархатными креслами, я уверена.
Красивий.
Либо сделают там ремонт <laughs> с граффити.
<laughs> А там не важко робити ремонт для сучасної музики. Просто треба підірвати деякі місцями, підірвати так якісь крісла, і таке буде. А коли ти, я завжди це ставлю питання, коли ти вперше відчула, що тобі хочеться щось, коли музика виникла в голові і чому? Це ж було колись?
Я родилась в музыкальной очень семье. У меня папа очень талантливый музыкант. Он был руководителем народного хора. Сейчас у него немного другая профессия. Но я всегда росла в музыке, и все начиналось с того, что мы, например, ехали с семьей на дачу и всю дорогу пели украинские народные песни в три голоса.
І співали.
Потом появилась еще сестричка, и голосов стало четыре. То есть нормальная украинская семья, а потом уже как-то появился интернет. Я узнала о том, что есть музыка ритм энд блюз, ну и там я и пропала.
Ну, для того, щоб... Окей, я теж без інтернету ще, я не знаю, там в касетах, як воно це називалося. Але у мене в голові не виникало бажання. Да, ну, умовно кажучи, я завжди наводжу цей приклад. Я колись питав те саме питання у Ади Роговцевої. Вона казала, в 9 класі я читала вірш. І я зрозуміла, що я можу перевернути увагу з читанням свого вірша до себе. І акторство виникло в цей момент. Що я багато разів читала вірші там, на якесь свято, а тут я теж читаю, і я навіть не зрозуміла, як я читаю, але упс, всі дивляться і так, ух ти.
Мгм.
Тобто якось не так, як завжди. Що у тебе була такий момент, ну, що не всі бачать, що відбувається в інтернеті, але хтось один починає писати музику.
Мгм. Ну, наверное, есть всегда какие-то, я как девочка сейчас рассуждаю, знаки от мира, да, и мир дает тебе понять, что вот это твое, этим и занимайся.
Угу.
Таких знаков было много еще со школы.
При выступлениях, когда действительно зал замирал и слушал. То есть это понятно, что в этом моя сила, и заниматься чем-то другим было бы, ну, странно в моем случае.
Глупо.
А вот совсем свежий пример. Недавно я приезжаю в танцевальную школу и встречаю парня с мойки, с автомойки. Он говорит: можете, пожалуйста, отдать мне свою машину, я ее бесплатно помою. Я говорю: это какая-то субботняя акция или что? А он говорит: нет, я просто был недавно на вашем концерте, и так получилось, что я туда бесплатно попал. Мне очень понравилось, и я хочу отплатить вам тем же, я хочу помыть вам бесплатно машину. И это было просто потрясающе. Он покорил меня на весь день. Это было красиво с его стороны.
Оскільки я давно живу приблизно таким життям, там є плюси, є мінуси.
Да?
Да. Тобто, ні, не тут, не в цьому випадку, але в принципі там є плюси, оце плюс.
Он потом начнет звать меня на свидание?
І у мене теж такі плюси є. Але є дуже багато мінусів. І, ну, це життя покаже.
Ну да.
А ти пишеш і слова, і музика народної, і слова і музика Alloise.
Я пишу сама, да, песни.
А чому?
Мне кажется, интереснее так, когда ты не ретранслятор, а когда ты транслятор своего чего-то. Это может быть, возможно, песни других композиторов, например, мировых, гораздо лучше, чем мои. Но это спорный вопрос, всегда в искусстве можно поспорить, и истинные там, да.
Постмодерн отличний час для того, щоб <laughs> сказати що-небудь. Да.
Да, но в моем случае лучше, когда это исходит от меня, я понимаю, о чем я пою, и учитывая тот фактор непростой, что я пою по-английски, и единственный раз за 10 лет моей концертной деятельности у меня был потрясающий концерт со стопроцентным пониманием. Мы играли в маленьком барчике, и нас слушали 20 британцев. Я такой публики даже на стадионе не видела. Они понимали, о чем я пою. Потому что многие люди, они хоть и там выделываются образованием, там, а чому ви там співаєте англійською, ви що, боїтеся, там, ну, вот эти все не.
Я теж хотів питати, де вишиванка, а ви <laughs> вирвали просто.
Да. <laughs> Да, но почему-то многие люди, которые даже закончили школу, а у всех был английский язык, они вот так становятся в позу и говорят: а вот вы поете на английском, а я хочу на украинском. Это как, а что у вас в супермаркете ценники только нет на українському?
Да.
Я не можу купити рибу, тому що не знаю, як вона по-українськи звучить.
Але буває так, що ти міряєш щось чуже. Ну, тобто ти слухаєш, чи ти читаєш якісь вірші сучасників, чи старовинні на староанглійській мові Шекспіра, і так, типа, ох би я би хотіла це покласти на музику, чи виключно тільки сама.
Я не настолько умна, как.
Тобто є якісь сумніви, що от я би це би поклала на музику, чуже.
Не возникало, конечно, таких идей, но просто потому что из меня оно как-то вот все рождается, и его все равно куда-то нужно девать. И если оно есть показатель, если кому-то это надо, если я там получаю какие-то письма, конечно, иногда я получаю и иные письма, но да, это минусы, о которых было сказано, да.
Вот, вот, вот.
Но знак того, что все я делаю правильно, это благодарные люди, которым как-то косвенно эта музыка помогла. Это очень круто, это очень красиво и трогательно. Если бы я была человеком, я бы даже всплакнула.
Ні, ну я відкрию таємницю в кінці програми. Це не була моя ініціатива, це моя помічниця Олександра, яка буквально нещодавно мені сказала: ви ж знаєте Alloise. Я кажу, да. Ну чому її не запросите? Вона ж чудова. От. А на все добре, пані і панове. Закінчилася програма. Ми намагалися говорити про високе мистецтво сучасної української чи українсько-англійської естради. Я навіть не знаю, тому що у нас вся була Alloise, яка співає англійською, але є українкою. І вона робить, бачите, як вона робить красиво.
Это искусство.
Це мистецтво, да. Програма «Вересень». На все добре. Бачиш, не все було так страшно. Все було навіть чудово.